Запоріжжя. Ікона Покров Пресвятої Богородиці.
Це ікона Пресвятої Богородиці Козацька. І вона була покладена на центральному такому підвищенні на лої в кожній козацькій церкві на Січі. Бо ми знаємо, що козаки, коли закладали Січ, то в центральній будівлі якраз був храм на честь Пресвятої Богородиці. І сама Січ відігравала дуже велику роль у житті козацтва. Також ми знаємо, що традиційно постійно козаки звершували моління перед цією іконою, а коли відправлялися в військові походи, то ставали навколішки і співали «Під твою милість прибігаємо, Богородице», цим самим закликаючи її покров і її захист, щоб вона упросила свого сина, нашого Спасителя, дарувати їм успіх у тих військових походах, які вони починали. Ми повинні зазначити, що на сьогоднішній день значна частина Запорізької області тимчасово окупована. І всі храми Православної церкви України на тій території окупаційною владою були зачинені, священники депортовані, деякі були навіть на допитах е, у підвалах. Так само дуже багатьом вірним прийшлось покинути свої домівки е, з огляду на те, що це загрожувало їхньому життю, і вони не могли більше там залишатися. І на сьогоднішній день дуже багато наших парафіян служать в лавах Збройних сил України. Більшість духовенства Запорізької єпархії несуть своє капеланське служіння у військових підрозділах. І парафії, які лишилися діючими, разом з різними волонтерськими групами, постійно надають допомогу військовим частинам. Так само і Запорізька єпархія в міру своїх можливостей так само підтримує, як надає як духовну підтримку, так і матеріальну для того, щоб наблизити нашу перемогу. І якщо скажуть, що це трошки не церковне діло, то, знаєте, це не тільки церковне діло, це діло всієї країни.